Традиційно школярі міста полюбляють грати у джуру, цього року участь у якій взялось сім шкіл. На відкриття завітало багато гостей, серед яких і мер міста, який урочисто відкрив гру, побажав школярам позитивних емоцій та нових вражень.
Сьогодні бажаю всім учасникам успіхів, наполегливої боротьби у змаганнях, хорошого настрою, чудових вражень від спільної співпраці. І дивіться, сьогодні гарна погода, сонце сприяє, тому хай буде переможений і хай буде переможець. Слава Україні!
Виховна система гри Джура є надзвичайно ефективною та актуальною, зважаючи на складні військово-політичні умови, що нині склалися в Україні. Високий рівень обороноздатності України може бути забезпечений не тільки новітніми зразками зброї, але і високим рівнем патріотизму громадян, наявність у них потрібних умінь і навичок, вміння зберегти своє життя і здоров'я в надзвичайних ситуаціях. Саме ці навички здобув перший з учасників джури, які пригодилися йому у житті.
У дві тисячі десятому році перший раз прийняв участь в цих змаганнях. Е, Було море позитиву, було навіть деколи важко, але справлялися, старалися і ніхто не жалів. Навіть е, в армію, як прийшов, то там на К М Б сказали: ти, може, з якогось ліцею? Сказав: ні. Просто військова гра така є, як джура, і там всього навчили.
Головний суддя та організатор джури розповів, що цього року найбільше бажаючих позмагатися та попрямувати на обласну гру.
Зараз у нас найбільша кількість джур, якщо брати навіть не в області, навіть не в області. Ми зараз на обласне змагання, от зараз на міське змагання, наша школа, шоста школа виставляє три команди. На область теж поїде три команди, по вікових групах. Життя показує і все показує, що більше треба відходити від власне такого теорії або ще щось, а більше займатися практикою.
Ми готувалися, ходили майже кожен день в школу і займалися, займалися і займалися.
Учасники команд разом з наставниками розклали наметове містечко, метою створення якого було згуртування команди та їх тренерів, а також спілкування та обмін досвідом, без яких не може обійтись жодна гра.